Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Пастущак Віталій Володимирович, молодший сержант, стрілець-санітар мотопіхотного батальйону двадцять четвертої окремої мотопіхотної бригади імені короля Данила. Народився шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у місті Городок на Львівщині, де й проживав з родиною. За характером Віталій був веселим, позитивним, енергійним, справедливим і рішучим, мужнім і хоробрим. Завжди наполегливо йшов до своєї мети. Хлопець змалечку шалено любив футбол. Хотів вступити у футбольну школу, однак цьому завадили проблеми зі здоров'ям, які на той час його турбували. Віталій дуже любив своє місто. Навчався у Городоцькій ен ве ка номер два. Пізніше продовжив навчання у Городоцькому опорному закладі загальної середньої освіти номер п'ять, після закінчення якого навчався у Львівському коледжі будівництва, архітектури і дизайну. Після закінчення коледжу юнак пішов осіннім призовом в армію. Служив у військовій частині десять сорок вісім навчального центру ес ем те «Десна» на Чернігівщині. З часом отримав звання молодшого сержанта. Після армії повернувся додому, пішов працювати на фірму ТОВ «Бадер Україна» контролером з якості, де і познайомився з своєю майбутньою дружиною. У дві тисячі п'ятнадцятому молоді люди побралися. У шлюбі у них народилося троє діток – донечка Анна, Яна, а потім, звісно, за бажанням Віталія, синочок Артем. Віталій шалено любив дітей, за можливості намагався проводити з ними якомога більше часу. Ще з часів АТО мав велике бажання захищати свою родину і батьківщину. четвертого березня дві тисячі двадцять другого року Віталій був мобілізований до лав зе ес у у складі двадцять четвертої окремої мотопіхотної бригади. Чоловік був направлений до Львова, потім у Яворів на полігон. За словами дружини, після полігону вони останній раз побачилися, коли вона з дітьми і матір'ю привезли чоловікові необхідні речі. Віталія відправили на схід. Дружина Віталія Мар'яна розповідає: громадянський обов'язок, любов до своїх рідних, великий патріотизм були пріоритетом для чоловіка. Віталій казав: хто, як не я. А ще мені запам'яталися такі слова: Мар'ясь, пишеться історія. Віталій з другого дня перебування в зоні бойових дій був на нульових позиціях. Ніколи ні на що не скаржився. Завжди говорив, що повернеться живим і здоровим до нашої сім'ї. По-особливому відчувалася його турбота про дітей і про мене. Віталій завжди казав їх міцно обіймати, цілувати і говорити, що татко скоро повернеться. Молодший сержант Пастущак Віталій Володимирович загинув дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року внаслідок бойового зіткнення та масового артилерійського зіткнення на передових позиціях поблизу Попасної Луганської області.
Похований на місцевому кладовищі у місті Городок. Віталія посмертно нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня, орденом «Хрест Героя», відзначено почесним нагрудним знаком «Хрест хоробрих». Ціною власного життя Віталій хотів вибороти свободу і незалежну Україну. Дружина Мар'яна присвятила чоловікові рядки. Ти знай, я в снах тебе чекаю. Ти знай, я молитвами тебе обіймаю. Ти знай, я все ще кохаю.